Ану, згадайте, як особливо на свята ми любимо згадувати наших прабабусів, прадідусів, розповідати про них якісь історії, деякі з них милі, теплі і смішні, деякі зовсім ні. Але це дає нам певне розуміння, хто ми і звідки ми прийшли. А уявіть собі, що перед вами стоїть особа, яка скаже, а в моєму родоводі є Святий Дух. І ви вирячите на неї очі і скажете, а ти хто такий? Так от, євангелист Матей починає свою розповідь довгим і, на перший погляд, дуже нудним списком імен з родоводу Ісуса. Але от дочитую я до шістнадцятого вірша і повірити не можу. У Якова ж народився Йосиф, чоловік Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Народження Ісуса Христа відбувалося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Зафіксуйте цей момент, бо я хочу мотнути в Біблії до книги Буття, де йдеться про початок нашого з вами родоводу. І сказав Бог: створімо людину на наш образ і на нашу подобу. А до кого це він цікаво сказав? До себе, до Бога Отця, до Бога Сина і до Бога Святого Духа. Той самий Дух, від якого Марія зачала і породила Ісуса Христа, Спасителя світу, той самий Дух захотів, щоб ти і я народилися, щоб ми пізнавали. У другому розділі книги Буття пише: «І духа життя вдихнув в ніздрі людини, і стала людина живою душею». Ми носимо в собі Божого Духа, Духа, який надихає, скеровує, освячує, очищає, дає духовні дари. Якщо ми даємо йому волю і уступаємо місце на троні нашого життя і кажемо: ти царюй тут. Уявляєш собі це?